Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Щойно стало відомо, що росіяни заявили про атаку дронами на свою нафтобазу. Так от, губернатор Орловської області Андрій Кличков заявив, що на території міста сталося падіння двох безпілотників на об'єкт паливно-енергетичного комплексу. Потім почалася пожежа, яку, звісно, як завжди, вже локалізували. Але наразі на місці події все ще працюють екстрені служби. Тим часом розуміємо, звісно, що росіяни вкотре звинуватили в цьому Україну, але поки що ми ще не бачили інформації чи заяв від ГУР. Тож я так думаю, що найближчими годинами інформація така з'явиться, будуть це якось коментувати, підтверджувати або спростовувати цю інформацію. Але кадри того, як горить нафтобаза, вони таки розлітаються соціальними мережами. Зокрема, також з'явилася буквально щойно інформація, що російські пабліки пишуть про три збиті вже дрони над Курськом. Вони нібито летіли в район аеропорту імені Гуревича. Також кажуть, що по безпілотниках відпрацювали над містом Курчатовим та в районі села Горналь в Курській області. Горналь чи Горналь, не знаю, як правильно, але мене абсолютно не цікавить, як правильно називати міста та області на болотах, тому що хотілося б взагалі їх не називати, тому що просто хотілося б, знаєте, такого банального людського, щоб Росія зникла. Але поки що ми над цим працюємо. І, безумовно, найбільше зусиль зараз для того, щоб вибити окупантів з нашої землі, докладають Збройні Сили України. Тож я вкотре хочу наголосити, що ми почули сьогодні багато важливої інформації від експертів та аналітиків, які долучалися протягом цих 2 годин до мого прямого ефіру, які розповіли нам про те, що я казала, що б зараз не відбувалося як в Україні, так і на міжнародній арені, які б гучні заяви політиків, як європейських, так і політиків зі Сполучених Штатів Америки не звучали, це ніяк не має на нас впливати. Вірніше, ми можемо цю інформацію сприймати, аналізувати, але тим не менше ми не повинні піддаватися цій інформації. Зокрема, не повинні також і піддаватися зараз російській пропаганді, яка намагається постійно і, головне, дуже сильно останнім часом впливати саме на настрої українців та деморалізувати саме нас у тилу. Тому це важливо пам'ятати про це і, звісно, робити все для того, щоб Збройні сили України, я не втомлююся це повторювати, завжди відчували нашу підтримку. Те, що відбувається зараз, зокрема, і В усій цій історії з гучними затриманнями, про які ми чуємо останні кілька днів, як сказав пан Клочко, це добре, тому що все ж таки, як би ми зараз не обурювалися і не засмучувалися самому факту, тому що є ті, хто просто втративши відчуття здорового глузду під час повномасштабної війни, намагаються зраджувати і грабувати Україну. І цей факт, безумовно, обурює суспільство. Але те, що саме ці факти зараз стали явними і що їх оприлюднили, вони, знову ж таки, як сказав пан Клочко, можуть свідчити про те, що Україна все ж таки, мабуть, має шанс очиститися, і вона починає боротися з тими, хто її зраджує. І це теж добре, і ми повинні розуміти, що зараз від нас залежить дуже багато, тому поки відповідні правоохоронні органи розбиратимуться зі зрадниками, ми повинні невпинно підтримувати Збройні сили України. І, до речі, також іще цікава інформація, стало щойно відомо, що лідер КНДР Кім Чен Ин разом зі своєю донькою відвідав завод, до речі, що виготовляє мобільні ракетні пускові установи. Повідомляється, що наступного року країна навіть планує збільшити їхнє виробництво, аби отримувати якісь там нові фінансові заощадження з цього та стримувати ядерну війну. Тож, <laughs> таке собі, знаєте, стримувати ядерну війну, знаючи, яка взагалі позиція в лідера КНДР. Але тут, знаєте, цікаво також і те, що інформація взагалі про те, що він зі своєю донькою їздить завжди по ось таким військовим об'єктам, вона останнім часом почала з'являтися все частіше. І от останнім часом навіть пишуть про те, що, ймовірно, Кім Чен Ин може навіть якось там готувати свою доньку до влади, і саме тому він зараз намагається от скрізь возити її за собою, брати і от показувати їй, яким повинен бути лідер. Тож, цікава інформація, будемо, звісно, і за цим слідкувати, і дивитися, що про це будуть казати експерти та аналітики. Тому що, ну, погодьтеся, брати з собою доньку, ну, таке собі, але тим не менше цей факт він є, і цікаво, що ми розуміємо, що також від лідера КНДР можна очікувати те, чого завгодно. І, знаєте, зараз все ж таки хочу вам ще раз наголосити на тому, що зараз дуже важливо дбати про інформаційну гігієну. Як сказав сьогодні один з експертів, споживайте інформацію, але ретельно її фільтруйте. Тому я принагідно нагадую, для того, щоб не потрапляти на фейки, для того, щоб не піддаватися впливу пропаганди та різного роду маніпуляціям, які зараз підривають нашу віру у перемогу, нашу віру в Збройні Сили України. Я просто хочу нагадати, що ви завжди можете слідкувати за усіма подіями, що відбуваються як в Україні, так і в світі, а також за якісною та свіжою аналітикою на офіційних сторінках 24 каналу. Зокрема, підписуйтеся на нас на Ютубі. Там ви завжди зможете побачити не тільки цікаві інтерв'ю з експертами, аналітиками та військовими оглядачами, а також оперативні новини, які оновлюються постійно. І, звісно, також шукайте нас в тому самому Тіктоці, про який ми сьогодні вже говорили. Тому що, як сказав пан Клочко, в Тіктоці можна сидіти, можна дивитися відео, але треба дивитися тільки на тих акаунтах, які є достовірними, які належать офіційним засобам масової інформації. Тому підписуйтеся на акаунти 24 каналу. Ну і, звісно, шукайте також мій проєкт «З дна постукали» на 24 каналі, в якому я намагаюся руйнувати фейки російської пропаганди та вкотре показувати вам, чому Росія має зникнути.